Вітаю всіх глядачів мого каналу. Вже закінчується жовтень місяць, але все ще отак у мене квітнуть з минулого року фаленопсиси. Ну, звісно, що, от бачите, квітки вже отак всихають потроху, е, ну, поступово. Ці ще отак залишилися, тобто декілька сортів все ще продовжує цвітіння. Але сьогодні мова не про фаленопсиси, а про інші рослини, катлії. Занесла вже в кімнату свої катлеї з теплиці. Вони деякий час знаходилися ще в зимовій теплиці, влітку були на вулиці, а тепер я їх отак занесла в кімнату, тому що сьогодні у нас уже приморозки, от, вночі. Ну, ще там кілька штук залишила для експерименту. Хочу подивитися, як цього року вони, чи зможуть вони там стояти. Ну, це ж залежить від е, того температурного режиму, який я там зможу їм предоставити. Але <laughs> ну, не дуже я е, думаю, що їм там сподобається. Скоріш за все, всі вони знову переїдуть е, сюди, е, в кімнату. Ну, катлеї, вони дуже полюбляють світло, але, знаєте, не таке сонячне, щоб воно не пекло. І от, бачите, у мене на вікнах отакі от жалюзі день-ніч, і це вікно е, південне. І якщо е, ви виставляєте на південне вікно, то треба отак влітку прикривати від сонця. Ну, взимку, звісно, воно е, повністю відкрите, але влітку треба прикривати. От, і, іначе я от вам зараз зразу покажу, бачите, отакі от сонячні опіки. Получається, це получається, катлія отримана, отримала в минулому році влітку, коли оці листи касалися скла. Тобто вона була отак, ну, отак от звернена от этой стороною до скла і е, опиралась на нього. І от такі от сонячні опіки отримала рослина. Це вже у мене дорослі дуже рослини, вони зростають у мене, ну, дуже давно. <laughs> Дуже давно. От. І е, розмір цієї рослини, от перед відео я спеціально поміряла, ну, щоб дати вам максимальну інформацію. Получається, от висота отака от, від отак до кінця листа сорок шість сантиметрів. Оцей, оцей лист я заміряла двадцять вісім сантиметрів. Отак от. І висота вся от з горщиком сорок шість сантиметрів.
Ой, вибачте, не сорок шість зараз, <laughs> шістдесят вісім. Отак, шістдесят вісім, да. Е, так, значить, що я вам хочу показати, як зростають ці катлеї. Значить, у них, виходить, от вони нарощують отакі от бульби. Бачите? Отак от бульби нарощуються. Причому, значить, вони випускають отакі от маленькі ростики. От зараз вам покажу отакі. От, на тих краях, де край цих бульб. Тобто вони йдуть не просто так, не хаотично розростаються, а от зараз покажу, отак. От якщо тут край був цієї, ну, цієї рослини, да, то бульби поступово наростають, наростають так от, отак от в цю сторону. Або, ну, можуть там і в кілька сторон розростатися. От бачите, отак от вони виростають. Я їх обов'язково отак, ну, якось закріпляю для того, щоб дати їм направлення. Іначе вони будуть рости отак, бачите, от куди їм заманеться, тобто отак горизонтально. Хочеться їм чомусь завжди рости горизонтально. Ось молоді корінці, які вони нарощують. І отак на краях, от, наприклад, да, тут була, був край. З'являються отак нові корінці, от бачите, вже за край горщика виходить, і з'являється отака нова бульба. Ця нова бульба потім отак от виростає, отакою великою, і в неї там з'являється мішочок для квітки. От, наприклад, от є мішочок. Цей мішочок вона викидає ще на початку осені. От мішочок для квітів. Ось мішочок для квітів. Але, от, наприклад, в цьому мішочку він вже пожовтів, в ньому квітки не буде. Тобто квітка може бути в мішочку, а може й не бути. От новий мішечок. Тобто там всередині цього мішечка зростає квітка. І коли він лопається, то мішечок, от бачите, отак от, то оця квітка виходить, ну, назовні. Зараз ще покажу. От мішечок, да, випускає. Квітнути і нарощувати отут от активно квітку вони почнуть тоді, коли буде перепад температур день-ніч. І тому взагалі в мене оці катлеї, вони починають отак випускати мішечки і починають квітнути вже десь в кінці осені. Квітнуть вони, ну, може, з місяць, за рахунок того, що от з цього мішочка виходить квітка, яка має три або чотири квітоноса.
Тобто там три або чотири великі квітки. Ну, катлеї взагалі бувають різні, різного розміру, тобто висоти різної, да? От, от такої висоти я маю на увазі. Е, <clears throat> от, е, потім вони бувають, от, е, тут у мене, от бачите, е, один лист, а буває так, що на два листа. Хоча, ну, це я так читала, хоча от е, хочу вам показати, от у мене, от, бачите, новий прирост, він має два листа. І це не поодинокий випадок. От, не поодинокий випадок. Е, тобто, ще буває так, що... О, от, от, до речі, от, до речі, бачите, от теж два листа. Хоча я читала колись, що може бути тільки один лист. І от, бачите, отакі от приростики вони отак випускають, тут з корінці, тобто це йде на кінці бульби. І якщо отакі прирости молоді йдуть, то значить з вашою рослиною все гаразд. Вирощую я, я їх, значить, буває, і от тут є і закрита система, так я пробую. От, ну, пишуть, що для них треба, вроді як, щоб був дуже-дуже сухий ґрунт, але, ну, не знаю, от в закритій системі вони в мене ростуть, бачите? Тут, так, для експерименту, типа. І воно нічим не відстає від цієї рослини, яка росте от просто в горщику з великими отворами. Що ще хочу показати? От, от на бульбочці на этой, отакий є чехольчик. Ну, я не знаю, чехольчик или чи як він. Я його зразу не зриваю. От, бачите, тут, от, наприклад, отут от я почистила, от воно вже сухе стало, і тут я тоді вже його чищу. Але е, я не спішу отак от їх знімати. Ну, не знаю, мені здається, що якось воно там його трошечки, е, ну, як оберігає, чи як там. Ну, тобто воно ніяк не заважає рослині. От, мені так здається, що воно ніяк не заважає. От тут, от зараз от покажу, бачите, от лист. І от, дивіться, заодно, бачите, от, оце от нова, от, чехол для квітки буде, бачите. А от старий чехол, от дивіться, оце, оце я відрізала, це була квітка в минулому році. От в минулому році він квіт, да? Отут от, от ще квіт, от ще квіт. Це старі бульби. Тобто оця бульба, вона квітне тільки один раз. От вона один раз відквітла, бачите, отак от, от, оце, оце зрізане, це минулорічне. Отут, от, наприклад, оце все молоді листи.
От вони молоді. Тут от ще, от дивіться, всередині нема бульба, нема квіткової е, такої от, ну, квітоноса такого, да? Якщо один тут от, от нема, от бачите, серединку вам показую. Отут, от, наприклад, був уже квітонос, от он відрізаний. І тут був от квітонос, от відрізаний. А це вона випускає нові квітоноси. Ну, отак вона і зростає. От якщо отак от прибрати тут, да, щоб вам так більш показати е, корінці. Отак от тут, виходить, у неї корінці в різні боки, і з боків потім, ну, от, бачите, от корінці такі. І вони йдуть вниз, вниз, і потім наростає, виходить, або, ну, коротше, наростають нові бульби, або отак от вони по ходу, от там був кінець, і отак от по ходу йдуть, да? Або от так от, якщо повезло, от, наприклад, як тут. Тут воно розійшлося у мене вже отак в одну сторону, в другу сторону і в третю сторону. От просто мені так якось повезло, бачите, то воно не в одну лінійку йде, а отак от. І тому оця от бульбочка, вона вже буде от сюди давати, от розростатися, нові прирости. Ця бульбочка буде теж давати от сюди, в, в нову сторону. І от іще є одна бульба, от бачите, вон там внизу, вон там зароджується ростик. Тобто от у цієї катлеї дуже таке гарне розташування, але це, ну, у мене більш таке виключення. В основному вони всі йшли як от оця. Бачите, вона в довжину. Отак. Отам починала рости і отак от наростала. Тому, <clears throat> виходить, ну, от в цьому горщику вона росте вже, ну, не знаю, років, мабуть, чотири в цьому горщику. Горщик доволі великий, я вам розмір цієї катлеї сказала. Всі, ну, розмір листа теж, хоча отут, от, наприклад, от молодий лист, він ще, ще довший. Так, перед вами отак от, отакі вони були маленькі, навіть ще більш, верніше, ще менші, бо вони були. Це вже мої дітки, які, які з'явилися, сама не знаю звідки. <laughs> Будете сміятися, і я також разом з вами буду сміятися. Але це дійсно так. От їх у мене п'ять штучок, отаких от маленьких. Їм оцим от два роки, оцим діткам, але вони з'явилися отут от знизу. От вони якось, знаєте, от на якійсь катлі взяли і отак от дивлюся, а вони там, ну, почали рости, вилупилися, так сказати. От. Причому вони були не на, вони виросли не так, як фаленопсис, от на, от здесь, от, да, на рослині, а таке враження, що, може, знаєте, відквітла квітка і з неї насипалось насіння.
Е, ну, так у мене здалося, тому що вони просто були е, самі по собі. Я пам'ятаю той момент, коли, знаєте, оце у нас тут, ну, було початок нашої біди, наше, те саме, що тут були дуже великі обстріли в Запоріжжі. Я мешкаю в Запоріжжі, у нас ситуація і досі ніяк не покращується. Вот. І я пам'ятаю той випадок, коли ми заклеювали вікна. Навіть я вам і досі покажу, <laughs> тут, от, якщо видно, то в мене, бачите, он скотчем заклеєні вікна. І я не дуже слідкувала за цими катлеями, а вони ж квітли. І пам'ятаю, що я, ну, знаєте, обтрушувала ці сухі вже квіти. Знімала. Тобто не тоді, як вони там тільки відквітли, а от сухі зовсім. І потім от з'явилися, от виросли в горшку оці маленькі, маленькі. Ну, я їх просто витягла і все оттуда. Тобто я їх не відрив, не відривала від материнської рослини. От, посадила спочатку в мох. Вони вже були там з маленькими корінцями. От. Ну, от вони зараз отакого розміру, п'ять штучок їх. Я цього року їх пересадила в більші отакі горщики, вони активно, ну, вони дуже підросли за цей рік. Мої рослини, вони в мене з'явилися дуже давно. Це я була за кордоном і купувала, просто була на екскурсії, на, де вирощують, я не знаю, як, як це називається у них, ну, в общем, вирощують вони там катлеї, фаленопсиси і так далі. Причому там якась експериментальна така була, ну, як вам сказати, <laughs> садівництво таке. От. І вони продавали в, в пробірках флески оці. Я тоді ще зовсім не знала, що це таке. Навіть не запам'ятала то слово. Ну, да, там були якісь назви, було підписано, що це катлея, але ну, поки воно там у мене... І, і там от просто була ця пробірочка, ну, якісь там точечки були. От. І, ну, інструкція давалася. І знаєте, як ото з любого музею, як ти сходив в музей, виходиш з музею, а там щось продають біля музею. <laughs> Це і так, десь так воно і було. І я купила оце, були катлеї і, ну, в общем, коротше, дві пробірочки я купила. Там були якісь назви, якісь е, фото. Ну, потім ця пробір, от, оця, я довго зберігала е, цю надпись, але потім воно затерлося. І коли через багато років, через десять я хотіла дізнатися назву, от писала в різні групи, е, коли вони в мене вже виросли, то, е, в общем-то, ну, люди там щось мені пропонували, якісь назви, але по тим стертим, ну, надписам навіть не знаю. Тобто це якісь, виходить, були гібриди, або як вони там їх скрещують, чи що вони з ними роблять. В общем, коротше, воно, виходить, виростало у мене більше року, ну, рік, мабуть, я вже не пам'ятаю. От в этой пробірочці, потім як воно доросло до верху, ж там зовсім не поміщалось, її треба було розбити і посадити в якісь такі більш-менш вологі умови. Ну, я так і зробила. Ну, не росли вони, я не знаю, років, років п'ять вони, мабуть, у мене стояли отакі от зачаровані, отакі малі. Ці, я от удивляюсь, це мої, виходить, і вони от якось дуже швидко пішли в рост. А з тими я навіть не знала, що вони отак от стояли в мене собі. От, що з ними робити, було незрозуміло. Ну, ці, я ж кажу, що вони якось от за цей, за це літо, може, тому що я їх на вулицю винесла, якось за це літо от вони отак от раза в два виросли. Е, ну, получається, коли вони наростають, то вони, кожний лист у них е, виростає більшим. Тобто, якщо оцей листочок отакий, то коли дасть новий приростик, то він буде десь отак от, отак, вище. Наступний прирост буде ще вище, отак от, наприклад. Да? А потім, коли вона вже отака от велика, то вона вже видає зразу, от вона, у неї, видно, є сили от ростити отакі довгі-довгі, отакі от вона росте, росте, от бачите, отут вже більше, да? Е, оцей прирост, тут поменше. Тут от гарний такий приклад, тут от ще менший. От. І у неї, скоріш за все, вже є сили виростити великий лист. Розумієте, з першого разу, тобто він буде вже отакий. Он, бачите, які, які, от я кладу руку, які великі отак от листи е, на цій катлеї. От, до речі, точно знаю, що оце в мене новий лист. От дивіться, який він великий. Він цього року, просто він у мене чогось тут отак е, ну, перехиляється отут, і тому я його запам'ятала. Треба його, мабуть, якось підв'язати, може. Вот. Ну, тут от дуже гарно видно, як от нарощуються, бачите, отак от корінці. Отак от. Ну, цього року я наконець-то їх пересадила, змінила їм ґрунт. Вот.
Так що, ну, якось, знаєте, іде час, події у нас, ну, не змінюються, я не знаю, якось, може, звикаємо до цієї ситуації, чи, може, щось треба якось жити, щось робити. І я, наконець-то, їм змінила ґрунт. <laughs> Ну, отак от вийшло. Є у мене отакі, коротше, одну, одну рослину я розділила. Вона у мене квітла, є, значить, ну, його, приклад його цвітіння. І отак розділила, їх треба ділити так, щоб було не менше, ну, я вже один раз колись ділила їх, <clears throat> але треба, щоб були от три-чотири отаких от, ем,
Чотири таких, этих, <coughs> вибачаюсь, три-чотири бульби таких. Тоді вони краще йдуть.
рост. А перший раз, коли я ділила, ну, я там залишала одну, дві, ну, тобто то було дуже довго воно нарощували. І отакі от, от бачите, от вже з, з бульбою, тобто отакі дорослі рослинки можу комусь запропонувати, якщо е, когось цікавить, то пишіть. Е, от, е, отакий от є для прикладу, ще зараз покажу. Ну, тобто я розповім, що в цих рослинах, які корінці подивитися можна, які там є прирости, як вони ростуть, там наліво, направо, <laughs> чи як. Так, то все розповім. Так, ще хочу сказати, переливу вони не дуже люблять. Я їх поливаю от занурянням в, в, этот, в воду. Так, ще, крім опіків, що ще можу сказати? От ще зараз, зараз покажу. От рослини вже ж у мене дорослі. Ну, я не знаю, років двадцять. Тому можу, оце лист дуже-дуже старий. Вообще, ну просто от товстезний старий лист. І можу показати, що, от, ну, рок, опять же ж, от це був початок бойових тут дій, і тому от не дуже я за ними доглядала. І от якийсь шкідник в них тут заліз. Зараз ще покажу. Значить, от бачите, воно якось там от пролізло там в листу. Ну, десь, десь ще у мене було. Зараз, зараз, зараз ще покажу. Та, отаке, отакое от, що буває у них якийсь шкідник. Ось, бачите, то есть, ну, будете, може, питати, чи цікавить, цікавитись. Е, ну, то есть не відрізаю я цей лист, нічого з ним тут не произошло. Тобто я взяла просто актару і потім щось там від... Е, ну, коротше, інсектицидами треба було просто його протерти. Це, е, получається, е, наскільки я розумію, е, это, ну, що муха є така, мінуюча, чи як, мінуюча, вона отак от якось називається. От вона відкладає такі Гусень, і оця гусень отак от проповзає в листу. Розумієте, отак в листу. Є таке, цього року таке з'явилося на винограді. Люди жалкувалися на троянди, що так в листах було. Ну, в трояндах в мене не було, в винограді було, я дізнавалася у виноградарі. А оце листу вже, ну, років чотири, мабуть. Три. Ні, брешу, три. Три роки, ну, я його не відрізаю. Тобто я його протерла, воно тут перестало повзати, інсектицидом протерла. Оце це сонячний опік. Оце. Вот. В общем, коротше, протерла і все. І воно тут перестало мені тут кружляти і робити отакі візерунки. Ну, тому що лист тоді було жалко відрізати. От дивіться, а цей от лист чистий, бачите, тут він вже і квіт, ну, видно, що він квіт. Цей лист теж от видно, що він квіт. От. От, тут нова бульба. Ну, коротше, то есть це нова квітка, хоча тут от пожовтіла, то, скоріш за все, що квітнути не буде. От, от новий, при, ні, а, ні, це не новий прирост. В тому році, минулому році, бачите, квіт. Так що, так що отак от. В общем, цьому листу в обід сто років і, і нічого страшного. Ну, це я вам до того, які хвороби чи, чи ще щось, ну, от що, що може бути. Ну, от, оце бачу, ну, це що бачу, то, то вам показую. На фаленопсисах такого не було. Ну, я не думаю, що це м, характерно саме для катлей. Це могло бути на любому листу, вони знаходяться на вулиці, з'являються нові шкідники. От, а якраз воно, ну, це влітку, оце, ну, в общем, прилетіла ця муха, відклала своїх тих самих, гусень свою, і оце таке з'явилося. От, так що на все добре, гарних вам квітів. Якщо будуть питання, то звертайтеся. Ну і якщо хто бажає мати такі катлеї, то є в мене кілька штук ділянок от дорослого куща. Ото, як я вам показала, дорослий кущ розділений, ну, можна подивитися. На все добре.